Кавою на вустах свій починаєш день, пишеш пости в листах, слуха нових пісень. І в самоті годин, як би не квапив час, віриш, що той один ходить десь поміж нас, бачивши сотні міст, чувши мільярди слів. Ти пам'ятаєш зміст той, що в душі горів, і в хмарочосах справ мариш про спокій снів. Той, хто б тебе обрав, духом би не збіднів, бо в почуття глибин кинешся без вагань, склавши життя з хвилин, міриш останню грань. Хай у очах страх, склавши нових пісень, з кавою на вустах, знов розпочнеш день.